Всім привіт глядачам і підписникам мого каналу. Всі, у кого є ось така машина, це Octavia А чотири Tour, але з мотором один і вісім Turbo. Е, напевне, це відео буде цікаво і власникам гольфів з таким мотором, і власникам Passatів, і так далі, і на Audi, А чотири, А шість вони встановлювали. Що будемо робити? На цьому моторчику будемо замінювати прокладку клапанної кришки. Замінити прокладку клапанної кришки не є самоцелью, самометою. Нам треба устранити підтікання масла. Ззовні я не бачу жодних ознак, але я в свій час, коли тільки ця машинка появилась в нашій сім'ї, я спробував подивитися до свічок, і свічки трошки були в маслі. Е, хто дивиться мої відео, бачили, я коли знімав коробку, от звідти з того ракурса, коли коробки не було, от з цього куточка, там внизу теж було видно сліди підтікання масла. Ну, сподіваюсь, оця процедура дасть нам можливість устранити всі недоліки у вигляді підтікання масла. Тому беремо інструменти, беремо натхнення. Для початку відкручуємо ось ці пістончики і знімаємо декоративну кришечку. Кришечка знімається досить просто. Ось тут у нас під отвертку є такі пази. Ми на дев'яносто градусів провертаємо. У нас оце все о, виходить зачеплення ось цих фігурних отворів, і все у нас знімається. Так, тепер, щоб не робити дурних дій, нам треба кришку клапану звільнити. Для цього спочатку треба нам відшпилити наші катушечки. Оце от індивідуальні катушки. Бачите, перший от просто тягнемо доверху, але перед тим треба було ще витягнути роз'єми. Так, і тут якась от приблуда є. Хто знає, пишіть мені. Бачите, тут обломану, ще клеїти доведеться. Ага, і тут вона вон тримається. Тому знімаємо патрубок, відкручуємо її тут, я приклею. І далі дивлюсь, що нам ще треба від'єднати, що нам буде заважати. Так, по-любому ось цей подвійний патрубок нам буде заважати, тому відкручуємо хомутики і знімаємо. Так, деякі розйоми від катушок я повідщолкував. Тут ось такий язичок, його тягнемо від розйома, і він тоді звільняється від ось цього фіксатора. О, от тут у нас фіксатор є. Е, відкрутив я патрубок сапуна, це типа знизу йде, це отут з клапанної кришки, ось він. Він у нас поранений, ось тут є пошкодження, тому на ньому є номер. Я його буду замовляти.
О, D E нуль шість А сто три двісті двадцять один, а далі тиснення B H. Начебто так. Ось тут з двох патрубків я його відкрутив через е, хомутиком. Потім е, до цієї, оцього баламбуцьки, він приходив патрубок, от теж хомутик ось звідси. Я так розумію, це якийсь ресівер. І ось цей от патрубок ось там ще тримався. Він іде в впускний тракт, ось наш шланг. Тепер відкручуємо ось цей кронштейн. Він же тримає нам декор, і він же тримає ось цей ресівер. На двох болтиках він тримається, один і другий під внутрішній шестигранник. Тоді ми добираємося до е, катушки четвертої свічки. Відкручуємо його, знімаємо розйом і виймаємо. Просто хочу вам показати. Тут ще нічого. А ось в цьому циліндрі, вон, бачите, є масло. Не катастрофічно, але воно є. Так що відкручую кронштейн, знімаю інші розйоми і, напевно, треба буде відкручувати ось цей жгут проводів. Зняв я всі чотири розйоми, витягнув я всі чотири катушечки. Тут у нас жгут проводів був вложений ось на такій пластмасовій рампі. Відкручую ще масовий провід і можна ось цей жгут проводків убирати, щоб він нам не заважав. До речі, я так от дивлюсь, тут у нас ще є ось один болтик, який тримає клапанну кришку, і, напевно, цей патрубок буде заважати. Либо ми його пружно ось сюди забираємо, либо відкручуємо. Дивіться, як вам зручно, я ще не вирішив. Далі йде у нас від патрубка ось ця от шлангочка. Я думаю, вона теж нам буде заважати, тому я її відкручу хомутик і десь я її посуну на бік, щоб нам добратися до наших кріплень клапанної кришки. Начебто все. Відкручую масу, убираю проводочки і продовжу. Все, як сказав, так і зробив. Ще тут помітив дві защолочки, одна з цього боку, інша така ж сама з іншого. Кожух нашого ремня. І відкрутив я ось цю трубочку, і бачите, її проселив сюди. І під проводок я її цей проселив. До речі, хто знає, що це за проводок, бо виглядає він досить таки кустарно. Тут якби все вже кришиться від старості.
І не схоже, щоб його виробники так якось зверху кинули. Все, тепер відкручую болтики. В даному випадку похожі на шпилечки. Коротше, відкручую те, що кріпить нашу клапанну кришку. До речі, може виникнути питання, свічки я не відкручував. Чому? По-любому якесь сміття буде у нас випадати, тому я і цю процедуру роблю до того, як міняти масло. Десь от-от вже треба поміняти масло. І перед заміною я вирішив зробити ось таку процедуру. Бо по-любому бруд потратить, потрапить в масло, буквально якихось пару кілометрів я після цієї процедури хочу проїхати, і вже тоді брудне масло замінити на свіженьке. Тому ще раз кажу, відкручую болтики, які кріплять клапанну кришку, і продовжу. Відкрутив я гаєчки з цих шпильок, три з одного боку, три з іншого боку. Пробую зірвати, але в мене не виходить. І перед тим, як перейти до силових методів, я ще звернув увагу, тут у нас є раз, два, три. Щось вони мені в око геть не впали, ці гаєчки, і тому хочу застерегти вас. Не рвіть кришку, відкрутіть спочатку ці гаєчки. На тих автомобілях, де я лазив до клапанних кришок, такого не було, тому для мене це диковінка, а тому і ділюсь з вами. Ну і тепер, коли нам нічого не заважає, треба зірвати. Бачите, тут у нас є бабишка на головці, а на клапанній кришці є ось така штучка. Хочеться відносно рампи це все зробити, але не можна. І відносно цього патрубка теж можна пошкодити. Але я заважив відносно цієї поверхні, оцю, і бачите, все рухається. Звичайно, не все так просто буде. Двома руками, одною підтримуємо, іншою це все витягаємо і демонтуємо нашу клапанну кришку. Витягую я кришку, і в мене нічого не виходить. Ось на цій шпильці кришка піднімається доверху, і ось це от вухо впирається ось в цю металеву трубку, на якій є шланг. Що це за трубка, я не знаю. Але це не важливо. Нам треба відкрутити цей хомутик, стягнути шланг, і тоді, сподіваюсь, все вийде. Але таке враження, що тут це така трубка. Хоча ні, вони не перетинаються. Вакуум сюди підходить. Ну, разом з тим, я не знаю, що це за трубка, але, бачите, отвертку звідтам я не вставлю, а може. Тому беру накидний ключик і відкручую хомутик ось так от зверху. Не все так просто. Кришечка в мене злізла лише після того, як я ось з цієї трубки стягнув шланг. Ось він. І трошки її підігнув. Тоді в мене все зійшло. Е, приклеєна була прокладочка ось тут і ось ця зовнішня, і ось ця внутрішня.
Я планував е, подивитися, звідки тече масло. Ну, вже, в принципі, ви не побачите всієї картини. Ось тут саме сальне місце. Ось тут, на цьому, на цій луночці було саме жирніше і брудніше, бо я думав знімати натяжник цепу, і під ним ще є одна прокладочка і сегментик такий наподобі, який лягає сюди. Ось він під цим розпри-, ну, десь тут от. Але, щоб зняти натягувач, ось там, бачите, є отвір. Ставимо ось таку штуку, ось сюди. Стягуємо ось цей от, е, сухарь е, з корпусом, воно зжимається, тоді його можна витягнути. Але нам цеп його не дає витягнути, бо він там сидить всередині. Ось е, частинка головки не дасть. Тому, щоб зняти натяжник, треба зняти хоча б, хоча б ось цей розподільчий вал. Але оскільки тут у нас відносно все сухо, я цього робити не буду. І тому чистим залишки герметика. Бачите, у мене таке враження, що ніхто тут ні разу не лазив. Що все заводське. От в цих уголках помащено герметиком, от тут було помащено герметиком і все. Тому е, видаляємо залишки старого герметика, е, знежирюємо то все, мастимо. Хочете по всій площині, я не буду цього робити, я буду робити тільки там, де перехідник бугеля до площини головки і перехідник від натяжника до головки. Ну і ось тут я помащу, бо я так бачу, це саме больне місце. Тому знежирюємо, мастимо, беремо нову прокладочку, кому цікаво, ось такий набір. Ось його номер. Я не знаю, який з них. А, це однакові два номерочка. Тому ось він. Картековський. І все складаємо тоді назад. Легко сказати, важче зробити. Наніс я герметика. Перед тим, як наносити, я знежирив абсолютно всю привалочну площину. Більше того, щоб не ризикувати, оскільки нахил двигуна у нас на задню частину, тому я там промастив абсолютно все. Ось такий герметик я використовував. І тепер беремо, розпаковуємо наш набір прокладочок і вкладаємо. Не забуваємо про цю серединку. Вложив я в канавочку цю прокладку зовнішню. Все сіло начебто на місця, не забув про цю середню. До речі, тут незрозуміло, де верх, де низ. Якщо хто знає, пишіть в коментарях. І тепер витираємо нашу клапанну кришечку і ставимо її на місце. Все в мене гарно стало на місце. Е, на шпилечки потрапило. Не забувайте, ось ця от, е, цей фіксатор завжди хоче попасти е, під низ, тому дивіться. І наживив я всі гаєчки і потихеньку почав їх підтягувати. Підтягую, е, причому без воротка, отверточкою. До упора дійшло, рука, руці важко. Слідуючу, і так якби від центра і спіралькою. Так мене навчила книжка по ремонту Опеля. Тому що, по ідеї, должно бути тут схема перетяжки, але я думаю, я поганого нічого не зробив. Потихеньку, по чуть-чуть, рівномірно я все позакручував. Далі на нашій прокладочці є дистанційні шайби, тому ми її не продавимо. І вже потім взяв е, вороток масенький, не сильно, бо це алюміній. Все попідтягував, бачу, там вже навіть повидавлювалися залишки герметика. Тут я видавив для того, щоб провірити, коли він засохне і як він засохне. Тому далі складаємо все так, як розбирали. Я думаю, нічого цікавого далі не буде. А якщо буде, то я вам про це повідомлю. Як пам'ятаєте, ось цей ресівер, язичок був обломаний, тому я використав ось таку штуку, два тюбіка, і приклеїв. Чесно, не сподівався, що буде такий результат. Воно ось такої було консистенції, прозоре, а потім через годинку воно побіліло і стало пластиком. Я ще зверху зараз приклею ось такий посилювач, а тоді просверлю отвір. Ну і тут якби заповню ось ці всі. Тому, якщо будете щось таке робити, ось е, видавлюємо приблизно однакові кількості, не поспішайте, ретельно перемішайте і тоді можна такі речі робити. Ось така особливість. І трубочку оту на сапун я нову купив. Зараз я це приклею і тоді продовжу. Так, і поки сохне моя хімія, я ще, хто пам'ятає, ось тут у нас було порвано і ось тут було порвано. Тому я замовив новенький. Видно, він хліпкіший, але цілий. Ось цю втулочку я переставив, тут вона плотненько сиділа, а тут у нас вона болтається, але функції буде виконувати. Кому цікаво, ось виробник, ось каталожний номер. В принципі, воно ні на що критично не впливає, але... А ще, мабуть, оце треба переставити. Але коли тут порвано, то сюдою сочиться масло. Я цей патрубок коли зняв, там якби було масло, то, мабуть, це давало свої додаткові сліди масла. Ось такі особливості. Тут, бачите, я вже все на місце практично поставив. Ну, можливо, ще щось буде цікаве. До запуску двигуна я Я ще, можливо, щось цікаве побачу для вас. Якось так. Так, все сохне наше. Все в мене гарно зібралось. Ось такий получився в мене колхоз, але зато все гарно тримається. До речі, удобно ставити трубочку спочатку тут, а тоді е, запихати її сюди. Вот. В принципі, я вже навіть завів двигун, е, викрутив першу свічку. Мені цікаво було подивитися, в якому стані свічки. Полінувався я викручувати свічки інші, тому що мотор працює рівно. Один раз тільки вона після довгого стояння потроїла, і після того все було нормально. Чому акцентую увагу? Я викрутив свічку, там в колодязі було трошки масла, звичайно, воно попало на поршень, і я думав, що через це вона певний час буде троїти, але завелась з пів оберта, все працює тихенько. А далі, спостерігаючи, тримає наша нова прокладка. В ідеалі, звісно, помити двигун, щоб ці масляні всі речі у нас стали сухенькими. І залишилось мені тільки поставити декоративну кришечку сюди. І на цьому відео можна вважати завершеним. Вас, глядачі, попрошу написати свої коментарі, якщо ви стикались з такими моторами, якщо ви володієте машину з таким мотором, поділитися своїм досвідом, і мені, і іншим глядачам буде цікаво. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До побачення, до нових відео.